Що ти робиш? Блін.
Воно зараз.
Курва!
І Рамштайн.
Як тобі музика? <laughs>
Ой, червоно.
Правильна музика для дороги і для життя.
Та ні. Зараз ні.
Хочете тік-так? А?
Так.
Поки ми в дорозі до озера Синевир, а це, я вам так скажу, чотири години вже ми в дорозі. От, ми тут побачили таку от величезну галявину, хоча ми це вже бачимо, напевно, всю дорогу, поки їдемо. Ну тут ми вирішили зупинитись і показати вам чуть-чуть цієї красоти. Подивіться і полюбуйтеся. В мене взагалі, типу, було таке бажання відмовитись в останній, в останній момент від поїздки, тому що як я дізнався, що їхати двісті з чимось кілометрів чотири години по вбитих дорогах наших, то вирішив, що, мабуть, я не захочу їхати на Синевир, але тепер я вже не шкодую, що я поїхав, тому що, блін, тут така красота, там де гори, полонини, тарарірара. Блін, не знаю, мене емоції переповнюють. На жаль, я не можу вам показати, передати через камеру всю цю красоту, весь цей запах, весь цей... Ой, таке відчуття, що я тако можу мац-мац-мац помацати гори. Ми від'їхали від того місця, тільки що я вам показував, і проїхали метрів двадцять-тридцять і поняли, що тут є ще крутіший вигляд. Головне не вступить в лайняшки, обережно.
Нікуди.
Бо потім будемо їхати в машині з прищепками тако на носі. Тут зараз я вам покажу, який тут вигляд, ще покруче, чим там. Ой, я, я відчуваю, що ми так взагалі нікуди не доїдемо, а будемо любуватись через кожних десять-п'ятнадцять метрів зупинятись. Але подивіться, яка тут краса.
Я не знаю.
Нарешті ми приїхали на озеро. Фух, ми скільки добиралися, я ще вже давно так не їздив, дупа затерпла, все затерпло. Я рано виходив з дому, було так холодно. Я думаю, блін, вирядився як сирун на сковзанку футболки, туди-сюди, коротше. Але сюди приїхало так тепло, жарко, сонце ліпить. Хоча, звісно, це напряжно, тому що буде важко фотографувати. І ще я зрозумів таке, що якщо ми хотіли тут фотографувати весільну зйомку, то треба було приїжджати сюди в шостій ранку чи сьомій, поки немає людей. Тому що зараз тут скільки людей, що я не знаю, як ми будемо їх розганяти для того, щоб нормально сфотографувати. Тут барашки є, мабуть, на шашлик вечором їх пускають.
Зараз ми підійдемо вже до цього озера і <laughs> ожидання реальності. Я очікував, що там буде тут таке величезне-величезне озеро, всі діла, а оказується, воно не таке вже й велике, як кажеться. Я вже бачу, ну, типу, ну блін, озеро. <laughs> Озеро як озеро. До речі, глибина його середня, щось там десять метрів, а найбільша глибина двадцять чотири метри. І вода тут завжди приблизно дев'ять-вісім чи скільки там градусів. Тобто дуже-дуже-дуже холодна. І знаходиться озеро, якщо не помиляюсь, на висоті над рівнем моря дев'ятсот вісімдесят чи щось типу того. Чи на Синевир дуже хотіли поїхати і Танюшка з Марчиком, так як їх, ну, не вийшло поїхати, то я вирішив взяти е, з холодильника магніт з їхньою фотографією і на фоні Синевира зняти і сфоткати їх. Скажемо, що вони побували на Синевирі.
Це на мій кусок м'яса.
Ми вирішили, що перед тим, як почати сфотографуватись, на
Я тобі дала.
То нічого не значить.
голодний желудок того всього не буде діла. І вирішили зайти перше перекусити. Ну, так як ми замовили, то я відчуваю, що так ми наїмося, що <laughs> зараз підемо загоряти десь, а не фотографуватись. Головне в плаття влізти, знаєш. Що ми тут замовили? Так, хавцо. Це, типу, із грибів-переростків бульйон, банош. Банош з якоюсь там штукою бринзою, всі діла, коротше. Вирішив, що вам ж треба щось показувати і буду їсти, а ви там можете подивитися. А ви можете дивитися. Знаєте, на Ютубі є м, китайка чи японка якась, коротше, яка сідає постійно перед камерою і їсть всякі супци, коротше, ще щось, якусь дерьміцо, і постійно, коротше, це все знімає на камеру, і в неї реально дофігіще переглядів. Так що, смачного.
<laughs> Ти все закрив баношем. <laughs>
О, <laughs> я можу банушем.
Капець.
А коли вихід буде, теж будеш знімати?
Ютуб таке не пропустить. Ви думали, що я поїду на озеро Синевир, буду вам показувати озеро, красоту, а фігушки буду показувати, як я жру.
Mm. Але насправді багато хто з вас справді не знає, що таке бануш. Я сам не знав.
Кукурудзяна каша.
Це кукурудзяна каша. На мене якийсь малий палець, щокастий, такий пухнастий. Як я знімаю себе і їм. Ну, коротше.
Защокін.
За що? <laughs> За щокастик. Зараз батя як почує, як дикий вепер прибіжить сюди. Ти що мого малого обізвав? Що мого малого обізвав? Зараз ми йдемо на а, точку зйомки. Ми вирішили обійти з іншої сторони озеро. І під ногами просто така жесть робиться, я такого ще в житті не бачив. Тут просто нашестя маленьких жаб. І тут їх люди давлять, давлять ногами, тому що пройти просто нереально. Фу, блін, я жаб ненавиджу. Жесть, це така гидота, я йду, я відчуваю, як вони мене під ногами хрустять, ці жабки маленькі. Де їх стільки наплодилось? Бррр. Головне додому їх не привезти. Ні в сумки, ні в носках, ні в чому. Тому що там Танюша офігіє, як я привезу скільки жаб отсюда, коротше. Реально, я таке нашестя жаб не бачив ніде. Хіба що, знаєте, як це показують по Discovery, коротше, як такі маленькі ці, як вони, крабіки перебігають через дорогу, а це тут так само все застелено з жабами. Йдеш і так чувак, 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 чувак під ногами. Я не знаю, чому це озеро називають Синевир, але воно мені з зеленого кольору, я б назвав би його Зелений Вир, чи я не знаю, як якось так, коротше. Я знімаю зараз уже на другий свій фотік, на Mark два, тому що шістсот D сів, я його трохи завтикав зарядити. От, і тільки що, коротше, тут рибки плавають, їх видно, і мужик такий каже, о, тут хтось, типа, кинув рибкам хліб, вони підлетіли, типа, їдять його, коротше, а я підійшов, харкнув, плюнув їм, коротше, і вони теж мою слюну там їдять. І такий розумний, такий класний чувак. Є чим хвалитися. А чого добився в житті ти? Я не знаю, чи вам чути, але тут тільки що почалась така перекличка. <laughs> Як медведі кричать.
Блядь. Таке відчуття, що тут тарзани всі собрались. Медведі. Можна подумати, що тут є медведі. Ми вже трохи на одній стороні Синевира відзняли зйомку і зараз йдемо на початок. Коли стало темніше, озеро стало реально голубим, таким крутим. А якщо на нього подивитися зверху, то воно от в вигляді сердечка, знаєте? Як в інстаграмі сердечки ставите. От. І воно реально зверху дуже гарно виглядає. І зараз воно стало синім. Плюс відбивається небо синє, коротше, бо вдень було жестячок. От, ми зараз ще підемо наперед, там щось сфоткаємо. Ну, я думаю, тут класні будуть фотки, але ще раз я сюди не поїду. Якраз зайшло вже сонце, порозходилися всі людішки, і тут залишились лише ми. Ну і тут пару таких от плотин, на яких переправляються туди от на центр озера. От, і зараз, я думаю, тут ми зробимо вже класні фотографії, вже без нікого. Відразу треба, напевно, було їхати сюди вночі. Ну, не вночі, тобто на вечір або на ранок, щоб не було так багато людей. І взагалі тут набагато гарніше, коли сонця немає, і так воно дуже класно виглядає насправді. І <clears throat> якщо ви подивитесь це відео і теж захочете їхати на Синевир фоткатися на своє там весілля чи після весілля, то ой, я не знаю, чи я погоджусь, тому що дорога насправді сюди дуже жахлива, дуже довга, вся в ямах, ми дуже довго їхали. Єдине, що спасало, те, що ми слухали всю дорогу Рамштайн. Оце реально що спасало. <laughs> Ну, не всіх, правда, але мене спасало. Зараз спустився тут на низ, і тут є такі от плоти, чи я навіть не знаю, як вони правильно називаються. Мужик тут, коротше, гребе за двадцять п'ять гривень вас на середину озера. І я тут так от подивився, тут наскільки чиста вода, що я бачу копійки, які люди покидали у воду. Тут, коротше, можна понасобирати копійок. Блін, а вода тепла, кстати. Хоча тут кажуть, що десять градусів максимум вода може бути. Але от верхній шар, верхній шар дуже теплий. Градусів, напевно, двадцять п'ять, мені здається, десь так. Я зразу дуже розчарувався, коли сюди приїхав, тому що думав, що так воно все і виглядає, таке маленьке, сонце ліпить, вода зелена, а коли зайшло сонце, пф, зовсім інша картинка. Єдине, що нам зараз їхати додому, зараз десь приблизно дев'ята година, і ми приїдемо десь аж в час ночі. Тобто я приїду, а мої тузики вже сплять.
Я вже приїхав з озера Синевир, зараз стою, любуюсь заходом сонця, якраз фотографую весілля. Мені недавно прийшло повідомлення, щоб я прорекламував один, одну групу ВКонтакті. Я заходжу, коротше, в ту групу, а то, оказується, група про мене. Дві дівчинки, до речі, з Луганської, десь з Луганська, зробили групу, де постять всі мої відоси, фотки, повністю всю, інфо- всю інформацію про мене, меми, там всякі приколи. І, і просять, щоб я, ну, питають, скільки би я прорекламувати цю групу. Коротше, я так подумав, що це буде трохи кощунство брати гроші за те, щоб рекламувати групу про себе. От, тому я її прорекламую безкоштовно, так сказати. Тому, кому цікаво там щось там про мене і так далі, тому подібне, заходьте під цим відео в коментарях, я там скину ссылку на цей паблік. От, добавляйтесь, підписуйтесь, постіть туди, до речі, свої фотки зі мною, якщо у вас є, їх будуть публікувати, чи відео, якщо є зі мною якісь, їх там теж будуть публікувати і тим же самим розкручувати ваш, ваш канал і так далі, тому подібне. І взагалі, пишіть частіше коментарі, того що я дуже люблю зайти на YouTube і почитати коментарі, які пишуть. У мене взагалі найкласна і найадекватніша аудиторія, там дерьміця взагалі ніхто не пише, тому прикольно почитати, дуже часто розумні речі люди пишуть і розумні люди пишуть. От, я часто відповідаю на коментарі, на якісь цікаві. Тому, блін, я стараюся ради вас, <laughs> знімаю ради вас, тому я думаю, вам не буде тяжко написати якийсь коментар, там, типу, кек, лол. <laughs> Ні, ну такого переважно в мене не пишуть. Тому буду радий читати ваші коментарі. Все, всім щасливо, пока, люблю, цілую, ваш Влад.